Всім привіт! Сьогодні огляд на ось таку штучку. Не знаю, як її назвати. Я купила її в Аврорі. Думала, що вона мені допоможе нарізати картоплю для жарки. Ось, і сьогодні вам продемонструю, як вона працює, і чи вам вона потрібна, чи, можливо, не потрібна. Отже, виявилось, що от таку величезну картоплю, я вже тут почистила картоплю, таку величезну картоплю вона не пропустить. <clears throat> Навіть якщо б вона її пропустила по розміру цього отвору, то фізично просто неможливо натиснути так багато. Або поламається ця штучка, або можна порізатись самій, не знаю, хіба що можливо розрізати на маленькі кусочки. Зараз ми попробуємо. От так. Ні. Важко. Важко. Так, як же його тепер? Ой, вже поламала. Ха-ха-ха. Так. Поламала трошки. Так, як же її виколопати тепер? Ну, коротше, з великими картоплями <laughs> раджу не експериментувати. Зараз поставлю відео на паузу. Йдемо далі. Ледве-ледве я це все виколупала звідти. Назад. Отже, з великими картоплинами важко працювати. Маленьку беру. Розмір менше за яйце звичайне куряче. Пробую розрізати. Розрізається. Але проблемка в тому, що тут ось ці леза, вони до кінця пластики міліметр чи два не доходять. Відповідно, і картопля у вас міліметр чи два не дорізана. І тоді треба помаленьку її так виймати, щоб не поранитися самій. О, тут усе вийшло. Отже, з маленькою картоплиною, якщо уважно, помаленьку, то можна працювати. Ну, але якщо би час назад повернути, то я би цю штуку не купила. А ви вирішуйте самі. Таку продають подібну, яка ріже яблучко, але там леза по-іншому розташовані. Напишіть, чи у вас є така, і чи ви різали нею яблуко, і чи ви задоволені. Так, ось тут, бачите, трошки не дорізала. І що ж робити тепер? Я можу тут пальчиками, звичайно, так натиснути, але я ж поріжуся.
Тому помаленьку ось так виймаю. Так, я складаю відразу картоплю у сковородку. Сковородка від фірми Рондел. Вона йшла без кришки, я її купила, тобто кришку я ще докупляла. Ну, нічого така, поки що користуюсь. Чому складаю картоплю відразу в сковородку? Тому що в мене є індукційна плитка, і вона дуже швидко готує. І коли я поставлю картоплю із олією на ту плитку, то процес готування розпочнеться дуже швидко. Буквально кілька секунд, 5-10 секунд, 15, ну не знаю скільки точно. Ну, хвилина точно і не більше. Процес приготування розпочнеться. От. І в наступних своїх відео, якщо в мене буде настрій їх робити, то я покажу свою індукційну плитку електричну і, звичайно, в мене також є. І розкажу про їхні переваги і недоліки. Так, ну ось такий принцип роботи цієї штучки. Якщо якась твердіша, бо це ж сорти різні бувають картоплі, буває така, що м'ягенька, а буває така, що вона тверда, то, відповідно, різатися буде теж по-іншому. Ось так працює ця штучка. Так, світло погасло. Чому воно погасло? Ось, включила. Так, ну, думаю, я вже сама закінчила, ви зрозуміли, який принцип цієї роботи, що отаке я не поріжу на ній, отаке я не поріжу, таке не поріжу, хіба що не знаю, якось тут хитрувати, але я ще не придумала, як хитрувати. А якась така картопелька менша, можливо, таке поріжу. Можливо, я таке поріжу. Маленьку таку 100% я таку поріжу. Ось такі справи. А ще тут колись таке ось купила. Думала нарізати нею сир. Я колись їла молочні продукти, тепер я їх не їм, тому що поміняла свій спосіб харчування і не вживаю молочних продуктів. І жодного разу, в принципі, ну, можливо, колись і користалась кілька разів, але я вже і не пам'ятаю. Але ця штучка, от вона без діла лежить у мене переважно, і вона ржавіє. Так що майте на увазі, що у хаті повинна бути вологість відповідна, щоб така річ, якщо вона вам потрібна, щоб вона не ржавіла. Ось усі новини на сьогодні. Всім пока!